Замок Сент-Міклош, інша назва Чинадіївський замок або Замок Кохання, знаходиться неподалік Мукачева, що в Закарпатській області. На жаль, він не такий популярний, як Паланок. А дарма, тут цілий рік діють виставки та проводяться різноманітні фестивалі. Історія замку починається ще у 13 столітті, тоді вперше згадується територія, на якій він розташований. Надалі історія Сент-Міклоша в основному пов'язана з битвами, адже замок добре укріплений і служив чудовою фортецею. З подібним похмурим замком, зрозуміло, пов'язана легенда. Кажуть, що під час реконструкції Чинадіївського замку у стіні знайшли скелет. Це пов'язано з віруванням людей за старих часів, якщо замурувати в стіні людину, то укріплення буде неможливо захопити. У замку діє експозиція, перший поверх повністю виділений під виставку. Тут можна переглянути портрети власників замку, а також переглянути інтер'єр. Для огляду туристів відкриті 6 кімнат. Нинішні господарі замку із задоволенням покажуть і таємні проходи, їх тут у замку два. Екскурсії тут проводяться регулярно, а ціна екскурсії в замку Сент-Міклош символічна. До того ж гроші, зібрані з екскурсій, йдуть на реконструкцію замку. Також територія замку часто приймають різноманітні фестивалі.